Світшотики, перший плюс другий сорт, ціна 10 кг, ціна 900 гривень. Ось такий кремовий світшотик. Наступний йде 2XL чоловічий. Далі йде такий чорний з капюшоном на замку. Наступний йде ось такий. Також з капюшоном він йде. Далі йде синій, темно-синій, з капюшончиком, без замочка. Далі йде такий чорний з замком. Наступний йде 2XL. Далі йде ось такий класний Nike, розмір S. Це йде також S. Далі йде ось така S. Наступний. Тут розмір йде XL, сіренький, такий з капюшоном. Далі йде такий фіолетового кольору, розмір L з капюшончиком. Наступний йде ось такий. Далі йде ось така еска чорна. Наступний йде такий з капюшоном. Це йде розмір. Не бачу тут розміру. Далі йде ось такий. Гарний дуже. Розмір не бачу. Далі йдуть такі два чорні. Цей просто йде чорний. Тут пишуть Лова. Розмір це йде М. Далі ось такого малинового кольору. Зад іде довший, це йде типу таке плаття. Це йде М. Це йде спортивна мастерка, розміру не бачу. І залишилось дві останні модельки. Вау, дивіться, яке тут. Розмір 44. 900 гривень за 10 кг. Це йдуть світшоти перший плюс другий сорт.